Всім привіт! Сьогодні готуємо тортик для любителей еклерів. Ось такий.
The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go.
Зараз розріжемо його.
Me and my friends at the tables doing shots, drinking fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I give it a chance. Now take my hand, on the jukebox, and then we start to dance.
Ну що, пробуємо?
Now I'm singing like, do you know I want your love? Your love was like me.
В міру солодкий, ніжний і смачний.
Follow my lead. Be crazy, don't mind me.
Готуємо.
Say, boy, let's not talk.
триста грамів водички, додаємо пів чайної ложечки солі, чайну ложечку цукру і сто двадцять грамів вершкового масла. Як тільки суміш закипіла, висипаємо двісті десять грамів борошна і заварюємо тісто.
I'm in love with your body. Last night you were in my room.
Коли з'явився ось такий нальот, виключаємо, тісто готове. Викладаємо і даємо трошечки охолонути. Поступово по одному яйці додаємо до тіста і взбиваємо.
I'm in love with your body.
Я роблю це міксером, але можна зробити і ложкою. В тісто я додала п'ять яєць. Ось таке тісто повинно бути. Викладаємо в кондитерський мішок. І ось так видавлюємо. Випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилинок двісті градусів. Готуємо крем. сімсот п'ятдесят грамів жирної сметанки, додаємо карамель і взбиваємо. Рецепт карамелі в мене є на сторінці. Трошечки крему я беру для змащування боків. Готові палички ламаємо і змішуємо з кремом. Тортик я буду робити в формі двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Викладаємо і гарненько змащуємо кремом. Виходить три слоя. Ставимо тортик на пропитку. Тортик пропитався, буду змащувати бока і украшати шоколадом. Всім смачного!